Всім, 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 всім привіт, друзі! З вами я, ну, Козак в Майнкрафті. Я сьогодні буду грати в П В П, але, друзі, не цілий день я пограю і потім пограю на... Потім ви побачите, яку я гру тут пограю, але поки що е, мені треба врятувати мого друга, так. Чи він, чи, чи це не мій друг? Ну, ну він не може розмовляти. Так що ні, не допоможемо. А, ось він там, Дораймон якийсь. Ай-яй-яй-яй-яй, не стріляйте в мене. Ви ж мені так ногу зламаєте, сеньор. Угу, так, все. Так, тут нам потрібно зараз пройти паркур, друзі. Тому що я його вже п'ять разів пройшов. Ого. Ай, і сам же впав на цьому блоку. Давайте подивимося, чи він цей, чи цей утьонок його пройде. Ну, я його не пройшов, а він його пройде. Так, давайте ми тут будемо диви... Що? Оце він тупий. Йому ж там треба пройти ще. Він подумав, що я вже все пройшов, я професіонал. Ну так, друзі, це ж утьонок, що він може ще розуміти? Ай, впав я трішечки, ну нічого страшного, що він такий тупий. Найголовніше, що я не тупий, а розумніший. Де він там? А, він що, впав в безодню? Та чому я на цей блок не можу пригнути? Ну добре, нічого страшного, зараз щось придумаю. Ну, тут я завжди падаю, тому що я не практикувався, але нічого страшного, так, ну, мене вже, я вже свалився, але я знову хочу там битися, ось тут, ось. Ой, ой, в мене це не вийшло. Та чому в мене це не виходить? Е, чому? Я не розумію. Може, це тому, що там так багато людей? Я нічого не розумію, де ж він там знаходиться? А, він ось там ось. О, все, тут же можна і відбиватися. Я вам його вже показував в іншому відео. Ні, вісім секунд. Так, треба виходити, тому що там не хочу грати на той мапі. Дуже... О, Стів якийсь. Дуже дивний. А куди він пішов? Давайте ми за ним підемо. А, це інша мапа, де тут теж можна битися. О, що там мені гравці пока.
А, Джипіксель. Ем, так я не розумію, чому в мене тут гравці відражаються, ну нічого. Так, давайте ми попробуємо тут пограти. Що? Так, о, а що це тут таке? Я нічого не розумію, я, я не хочу таку. Що? Це що за війна така? Так, треба якось вийти і пограти вже на бед варсі. Тому що я вже реально не розумію, куди я зайшов так далеко. Так, ось бед варси. Чому тут завжди так темно? Дуже якось дивно. Але... Ні, там, де чотири команди, мені вже набридло, там, де дві, я хочу пограти. О! Знову ця мапа. Ну чому, коли я заходжу тут грати, мені завжди ця мапа висвічується? Ой. І чому тут гравці такі дураки? Наш було сім, час вже пішов, а вони виключилися. Ну, вийшли. Оце я так розумію. Ну, вже давайте двадцять секунд, вже почекаємо. Ну, я ж козак ось такий ось, ну, побачите на мене. Так, ну, поки що ми тут будемо лутати ресурсики і все таке інше. Ось так ось. Я навіть сам поки що не знаю, що мені тут робити, поки я лутаю ресурси. Тому що це дуже нудно. Так, ну все, я тут вже налутав п'ять золота. І треба покупати е, так, кайло, меч, топорик і трішечки блоків. Половину я залишу тут ось. Ось так ось. А потім... Так, я не розумію, чому наше ліжко ніхто не захищає. Ну, я його не буду захищати, тому що мені вже все набридло. Пускай наші там думають трішечки. Так, підождіть, а вони захищають? Ні. Хто шерстю та... А, ні, це не шерсть. Ну, краще було б ендерблоку захищати, по-перше, або деревом. Всім жалко дерево потратити. Так, він мене тут призиває. Так, і я... Та ну йди ти звідси. Давай, давай, йди вже нападай. Е, в них там е, охоронець.
Що? Звідки нам ліжко зламали? Я нічого не розумію. Як? Хто нам ліжко тут зламав? Як він туди пробрався? В нього звідки було зілля невидимості, якщо він навіть міст на центр не побудований? Ой. Я єдиний залишився. А ну пішов ти звідси, а ну чи допомогло мені це пвп? Ні, не допомогло. Притом їх два було. Ну, на цій ми ронді програли, мені це не сподобалося, я вийду. Тому що так нечесно, тому що наші ліжко не захищали. Це по-перше. Е, це хто? Пес? Я навіть не знаю, хто це. Тут такі странні скіни, не можна нормальний взяти. Ага, Planet дев'яносто вісім. А, все, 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 зрозумів. Ну, дуже дивно, чому там дев'яносто вісім поставили, якщо тут навіть двадцяти немає. Ну, та й ладно, так, як завжди, два спавни смарагдиків. Мені б дуже було би, ну, добре, якщо було б чотири спавни смарагдиків. Так, це було дуже б добре, і так я сразу би зміг заробити на дві зілля невидимості. Або на зілля швидкості, стрибучості, на зілля невидимості. Так, тоді б я став популярним. Але там є інший варіант на обсидіан, щоб захищати наше ліжко. О, як швидко. Так, давайте одинадцять накопимо. Я вже вважав, що на нас напали. Так, на нас хтось буде нападати? Ні, ми тільки завжди будемо нападати. Так, треба щось купити. Там е, парень хоче собі купити нормальне. Хоча б він щось собі нормально купив, а не стояв там на залізну броню купив. Тому що, ну, залізна броня іноді не найсаме краще. Ого, тут два мостика будують. Давай, поторопися, тому що у вас тут перегони. Ну, я, як завжди, виграю, тому що я вже ці... Хто мої? Ну так, їх забрали мої союзники. Ой, я не розумію, як вони це зробили, але нічого страшного. Я досильно хочу добудуватися, якщо вони вже на нас йдуть, то я... Ні, я краще вверх буду будуватися. Жовту команду ліквідували. Ну, не ліквідували, а тільки дві людини залишилось. О, молодець!
Угу, так, він даже не знає. Ти вже добудувався? Молодець. Ой, одне Х П. Це дуже добре, що я блок тут поставив. Тому що я помер би. У мене тільки десять блоків, будь ласка. У мене дуже мало життя, будь ласка, у мене дуже велика рана. Так, ем, ну через скільки? Ну, ну мені на один то не потрібен. Дайте мені на нормальне количество. Так, нам треба добудуватися до центру. Я спеціально впав, тому що не хотів бігати. Ну, ми вже там добудувалися, у нас дуже багато мостиків. Ой, червоним теж ліжко зламали. Оце так я розумію. Ніхто не може нормально грати. Так, ну ще ж. Ну все, треба йти. А хоча як мені туди йти, якщо... Ну чудово, тому що там нам заважає блок. О, ось там е, команда синіх, так. Е, ти можеш, будь ласка, дивитися за синіми, які зараз на нас будуть йти через мостик. Так. А ну пішов ти. А ну, та ну захищай мене, в мене мало життя, давай, ти вже. Та скільки їх там? Все, я на них пішов. Захищаєте ви там, а я на них пішов, тому що, ну, сині вже зовсім з глузду з'їхали. Так, я потім ці алмази заберу собі. Вони навіть, навіть мій міст не бачать. Їх тут немає! Вони всі на нас йдуть. Оце так я розумію, і можна ліжко так зламати дуже швидко. Що? Два вже скинулися одним нашим гравцем. Що? Оце вони так падають. Як я, я не знаю, динозаври якісь. Оце, я вважаю, що ми переможемо, друзі, тому що вона ж дуже хороша команда. Так, тридцять два блоки, як завжди. А ти куди пішов? А. Ай-ой, ні, ну дуже дякую, що мост добудували, тому що так краще мені йти можна на центр. Ну, на вашу базу. Так, давай ми їх вб'ємо повністю, давай. Молодець. Ой, що я зробив? Що це?
Там в тебе прикриваю. Ай, всі, все, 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 все. У мене дуже мало життя, Х П. Я помер, тому що мого союзника вбили. Так, де ж тут в мене залізо? А, ось воно. Забрав все. Не може поділитися. Так, все, я закупився вже так дуже добре. І нам треба знову йти на них нападати. Ага, ду... а, а він тільки з алмазами сюди прийшов. Алмази найголовніше, чим ліжко. Чудово! Так. Ну, вони тут нам добудували. С... Я, як? Що? А, ти за ферболчиком прийшов. А цей за нами. Ей, хто-небудь побачте його, будь ласка, він же нам зараз ліжко зламає. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Будь ласка, вбіть його, ні, ні, ні. Ну чому там завжди на центру потрібно бути? Ай, ще одну треба грати. Я нічого не розумію, чому мені така команда попадається. Угу, так. Дуже якось дивно. Один вийшов, другий вийшов, дурак. Ще один, будь ласка. Та чому ви всі виходите? Ну, господи. Ні, ну вже шістнадцять проти шістнадцяти. Так, все. Я жовтий, чудово, а я не можу бути червоним або знову ж таки зеленим або синім. Чому я завжди жовтий повинен бути? Не знаю, з чим з цим чуваком чорним. Я нічого не розумію, чому завжди жовтий, жовтий. Ага. Ну, наче вже нормально так ліжко захищають. І найголовніше, щоб на нас червоні не напали, які там, я не знаю, що роблять. На базу йди ти! А наш вже червоний будується. Так, все ж таки будується.
Ну, коли він там добудується, я на нього спригну. Ах. А ну, зрозуміло, він ферболчик кинув. Я не розумію, чому мені пвп не допомагає битися з якимись там гравцями. Я не розумію нічого. Ух, може хтось тут залізо поставив? Ні, золото ще краще. Oh my. Так, по- почекайте, шість плюс шість, це ж два. А, в мене ще два за золота тут було. Так, угу, дуже тобі дякую, дуже. Так, комусь зламали ліжко. Е? Кому я? А. А, тільки синім зламали, а я синій говорив бути. Ну, нічого страшного, тут червоний на нас будується. Це буде наша остання партія, і ми будемо на цьому закінчувати наше відео. А ну пішов ти! Зрозуміло. Ей, чому ти його скинув? Ей, це він мій був. Е? Чому ви так погано будуєтеся? Ну, у мене мало дуже життя було, тому що він мене кинув, мій союзник. Навіщо? Друзів треба підтримувати, а не кидати. Так, може золоте яблуко купити. Не знаю, навіщо воно мені, але якщо ми програємо, мені все одно. Так, золоте яблуко я вже з'їв. Ну, все ж таки бувай. Ні-ні-ні, не бувай, не бувай. Тут ще один у нас. Ей-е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 й. Ой, ой, фух, двоїх вбив. Дуже дякую за ресурси. А все ж таки пвп допомагає мені. пвп, я не знав це. Ну ні, ну, воно мені допомогло, тому що в них дуже мало життя було. Пастка спрацьована, будь ласка. О, я тут можу покращити наші ресурсики на копання. Так, все, наше копання зачаровано, і найголовніше, щоб ці зелені на нас не добудувалися. Тому що я їх знаю. Ага, вже будується. Ну, вже йде один.
М, Ну що ти будеш на мене йти, а? Спо- Злякався, злякався мене. Ну що ж, бувай. Та що ж це таке? Ну що, хтось дивиться? Паска спрацьована. Ну дивіться, люди. Ой. Чудово, нам ліжко зламали, тому що наші не дивляться за нами. Е, що ти робиш? А, це було, це було зелені. Oh my God, що скільки їх тут? Ну і на цьому ми будемо вже закінчувати наше відео, як один наш союзник нас кинув. А я вважаю, що вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім бувайте.